Ой-ой-ой, дуже цікаво, гляньте. Ось тут я був знайшов красаву, буквально крок.
Після цієї знахідки я дійсності мушу камраду щось поставити хороше.
Цікаво, а це що в нас? Один хороший камрад підказав мені одне дуже перспективне та цікаве місце. Розповідає, що з Аською він ходив і знайшов бойову сокиру, багато різноманітних знахідок, які складалися з чистого желіза. Викопав непоганий сигнальчик, зараз цю ямку краще присиплю, послухайте лише сигнальчик. Ну, я би таке точно не пропустив. Я думаю, кожен із вас теж. Так, давайте дивитися до нашої знахідки. Що це? Поки що невідомо, дивіться яке. Ну, давайте зараз промию, напевно, подивимося разом. Опа, який бруд. Сподіваюся, що це не мусор. Хотілося б сподіватися насправді. Схоже на те, що це в нас середньовічна монета, щось схоже на півторака, але щось завелике для півторака. А можливо і сам півторак. Він просто якийсь підгоряний чи що. Но срібло. Сьогодні перше срібло зі середньовічної монети. Пробував відмити, не відмивається. На превеликий жаль, дивіться, як хтось познущався із ним. Можливо, час, а можливо, техніка, бо тому що знайшов на дорожці. Продовжую далі пошуки.
Отже, гляньте, що мені випало. Кусочок хрестика, на превеликий жаль, ломатий. Так, ломатий. А як, друзі, прикро, як прикро. Ну, нічого такого особливого, напевно, що 18 століття. Пізніше вам спробую показати. Не будемо на цьому зациклюватися, продовжуємо далі пошуки. Не відходячи від цього хрестика, дивіться, що трапилося. Знаєте, що це? Кресало. Так, хто вгадав? Все вірно. Ось таке невеличке, насправді. Далі рухаємося, рухаємося. Далі час у нас чомусь обмаль. Закрутився за того півторачка, думав, що там ще щось є. Ні, немає. Просто, просто згуба і все.
Ой-ой-ой, дуже цікаво, гляньте. Ось тут я був знайшов кресало, буквально крок. Ну, можливо, півтора, знаєте, що випадає? Вилочка.
Чому називають ось цей предмет саме вилочка? Вилка? Незрозуміло. Є різні припущення, але не знаю точної відповіді насправді. Забираємо. Глибоченько насправді було ось там, на самому низу.
Пам'ятаєте, я одному із відео вам показував таку схожу річ. Ну, в принципі, я такі відповіді і не отримав, бо різні варіанти, що це могло би бути. На луночку це взагалі, друзі, не схоже. Інша сторона у нас плоска. Ну, щось це було. І щось це було, ви тільки гляньте, можливо, якась прикраса. Бог його знає, не знаю насправді, що казати. Чи вона цілесенька, чи це лише половинка. Теж щось незрозуміло. Можливо, якийсь амулетик. Хоча дивно, хоча, напевно, скоріше за все, і на амулет це точно не схоже. Ну, забираємо в будь-якому разі та пробуємо далі шукати.
Це місце вже не перестає дивувати. Дивіться, що вдалося мені знайти. Ось, бачите? Медальйончик. Ну що, розпакуємо разом. Подивимося. Подивимося разом. Здається, буде щось цікаве.
Мені, в принципі, здається, зараз спробую промити. Ну і, звичайно, вам покажу. Одразу біля дорожки знайшов. Лише гляньте, це 100% не сучасне, мені здається, це тих років, що і срібна монеточка. Тільки її потрібно відчистити і подивитися. Дивіться, гарний візеруночок. Гарний. Ну що, забираємо. Ще один артефакт вдалося нам сьогодні, бачите, красивий врятувати. І одразу, знаєте, ось, коло дорожки. Забираємо. Після цієї знахідки я дійсності мушу камраду щось поставити хороше. Чекайте, де я її вже поставив, край оком побачив. Край оком. Лише гляньте, яка малюнька. Яке малюня. Ви знаєте, що це? Опа. З вушком. Так, з вушком. Луночка. Вау. Оце я йому мушу щось поставити файненьке. О. Дивіться, яка краса. У, масивно ще й. Вау. Фух. Нічого собі, стільки часу пройшло, а воно як збереглося. Круто. Лише гляньте. Яка краса. Вушко в нас і масивне таке. Фух. Бачите, в нього Аська. О, у нас тут ще позолота, бачу, проглядає. Ось тут, бачите. Тепер ясно, чому він мені казав перевірити це місце. Аська трошки металопластику, скажімо так, не дуже так добре і бачить, як би хотілося. Но блондинка краще. Так що якось ось така знахідка, ми продовжуємо далі шукати. На хвилинку став перекурити і хочу вам дещо показати. Ось гляньте. Яка кераміка. О, тут я бачу, вона із полосками пішла. Ось. Дивіться, яка красива. Тут вона фактично повсюди. Ось кераміка. Це в нас частина від посуду. Ось, дивіться. Ось. Ну, тобто, бачите, щось тут і було. Ну, рижа, наскільки я знаю, це ж Київська Русь, ні? Ну, а ось ця от цікавіша. Чи вона теж з періоду Київської Русі? Скажімо, груба така трошки за товщиною. Ну тут, якщо походити, то ще багато можна кераміки назбирати, але вона нам не потрібна. Шукаємо щось цікаве. Так, я кручуся ось тут, і тут і капець. Капець, реально капець, бо тому що тут і все дзвенить, абсолютно все. І вдалося мені знайти пару таких металопластиків, я навіть не розумію, що це таке було. Дивіться. Ну щось воно було. Ось таку гарну в патині знайшов. Зелену, ви тільки гляньте. Ну і інша сторона у нас ось така. Можливо, якась частинка від браслета, я би так подумав. Тут і потрібно якось акуратно ходити, бо все дзвенить, потрібно вицепляти ось такі кольорові сигнальчики. На превеликий жаль, бачите самі. Зломати толку з нього вже абсолютно ніякого не буде, звичайно що. Але вирішив вам показати, що, бачите, щось трапляється тут, щось є. Довго я цю шайбіну шукав із-за того, що не міг зрозуміти, в якому вона місці, а вона виявляється взагалі на поверхності. Гляньте, яка шайбіна груба.
В кого які підозри, що це? У мене поки що жодних підозрів немає. Ну що, я зараз спробую відмити і, звичайно, що вам покажу. Буває ще таке, що воно на поверхності. Цікаво. Ну що, мию і показую, звичайно.
Що можу сказати, пані і панове, перший раз в житті я знаходжу ось такому гарному стані. 1757 рік. Даже корона присутня і дивіться, нічого не затерто. Тільки корона трошки, ну і інша сторона. Зазвичай вони мені попадаються тільки вершник на коньові, більш-менш нормально видно. Ну ось ця частина в мене в інших монетах взагалі не видно, а тут дивіться, гарно збереглося. Напевно, що я її далі не буду мити, дивіться, як воно тут така зелена патина. Хай, напевно, вона так і зберігається. Ну, ось так. Тут, бачите, трошки патину сняв разом з брудом. Ну, тим не менш, гарна монеточка, дуже гарна. До речі, це я так зрозумів, що це копійка, бо тому що зверху пише, що копійка в мене є набагато більша.
Ось. Друзі, а знаєте, чому оця монетка була на поверхності і її взагалі ніхто не знайшов або пропустив? Ні, друзі, не пропустили. Ось тут я так подумав, що тут в нас були гіляки понакидані, вони з часом загнили, а монетка у нас була десь під гіляками. Ну, не про це. Ось, тут у нас була одна монеточка, тут у нас щось друге, я вже викопав, давайте дивитися. Хочеться думати, що це монетка. Так, боротосіна. Ви уявляєте, один коло одного. Жовта така. Не думаю, чи варто, чи не варто її чистити. Ну, таке, не варто, друзі. Не буду зациклюватися, но факт в тому, бачите, як буває, як буває. Це якесь в дійсності сьогодні свято, не знаю. Ось тут в мене був ще один боратос. Коротше, я так зрозумів, насправді, що тут якась розсипушка чи що. Ну, не факт в тому, то вон де є ще сигнальчик, давайте онлайн спробую викопати. О, знаєте закон подлості? Тут може бути монетка, монетка, включив камеру, а тут шмардять. Ну, щось сигнал дуже гарний. Опа, викопав щось ось тут. Давайте разом дивитися. Цікаво, а це що в нас? Щось ось тут. Опа, ще одна. Ха, я ж казав, що може бути. Непогано. Розсипушечка така середньовічних монет. Ну, продовжую далі. Ті соліди насправді лізуть, як гриби з самого ранку. До речі, в мене був сигнальчик, лише послухайте. Доволі така непогана глибина. Мені здається, що має щось бути. Дивіться, бачите, зелень якась. У мене зразу появляється в думках різне, різне, що це може бути. Ну, якщо є тут і боратосіна, можна думати, що це саме вона. Ну, давайте спробуємо. Разом.
Опа. Це у нас вже пішло. Знаєте, що за солідик? Август Толстой, лише гляньте. Який маціпусінький. Ну все одно, малесенький, малесенький, але прибор, дивіться. Файно ловить, а через наушники то взагалі файно. Не знаю, скільки в мене вже їх по рахунку, насправді не рахував. Ще поки ніц не рахував, подивимося пізніше. Те, що саме найцікавіше, я вже бачив, є кераміка, і мені здається, що було би дуже негарно залишити це місце і піти десь далі. Потрібно тут виходжувати. Якщо я за сьогодні це не встигну виходити, ну, буде наступний раз. Обов'язково мусить бути якась більша валюта. Все-таки якийсь шестак, орт, мусить моя мрія якось збутися. Ну що, продовжую далі.
Хочу вам показати дещо цікаве. Три ямочки в мене є викопаних. І дивіться, з двох ямочок що вдалося мені знайти. Ось такого ножика, гляньте. І ось такого цвяха довгого. Мені здається, що це саме тих часів. Ви ж лише гляньте. Ну, зараз не про це, да? Ось таких дві знахідки. Третя ямочка. Дивіться. Який гудзичок. Ось це в нас, я вже пробував, це на скло. А це в нас ось тут йде мідь. Ну, гарно. Напевно, скоріше за все, якась запонка, гудзичок. Ну, щось воно було. І, напевно, скоріше за все, що... От вам і супутки. Хм, непогано. Крутимося далі. Знайшов ще одну домову яму. Ну тут сигнальчиків якби доволі так багато, різноманітних, особливо чорних. Хотів знайти вам показати, але тут чомусь тонесенька і рижа кераміка. Хоча вона тут з чорною впереміжку. І, до речі, в мене є монетка. Скажімо, тут і дуже багато чорних, як я казав попередні рази, але блондинка якби бачить тут і колір. Зараз я спробую цю більш-менш якось відмити, не буду всі мити, час від часу буду показувати вам ось такі монетки, бо їх доволі так немало, скажімо. Ну, це в нас, бачите, солід, вершник на коньові видно. Даже ось тут по боках пише солід. Інша сторона, в принципі, ось така. Ну, нічого такого цікавого. Думаю, покажу хоча б одну, але їх доволі так багато.
Ну що ж, в принципі, будемо прощатися на цій ноті. Готові вам показати свій результат. До речі, пам'ятаєте, я казав, що був находив, ну не пам'ятаю, як це, що це. Можу вам сказати, друзі вже підказали, що це в нас колтік. Так, давайте далі. Спробую я вичистити цю срібну монеточку. Насправді в мене нічого не вийшло. Ну, подивіться на неї, тут взагалі абсолютно нічого не видно, час її зруйнував. Тут ще, звичайно, потрібно бруд забирати і дивитися детальніше. Або це солід, або це грош. На півторак це абсолютно не похоже. І, в принципі, таке 7 буратосів.
Вилучка, кресало. Ну і фактично ось таке, даже олов'янистого солдатика знайшов без голови. Колечко, худячок трошки, і це мені здається, що це в нас було від колта. Як це вам краще показати, в темноті взагалі геть нічого не видно. Ну таке, на шмурдяк піде, тому що з нього вже абсолютно нічого не буде. В принципі, ось такий результат. Покажу вам трошки здалека. Непогано. Всім до побачення, бережіть себе.